Черговий брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Будемо говорити про поточну ситуацію захворюваності на коронавірусну хворобу. Детально нам все розкажуть наші спікери. Олена Захарченко, це виконуюча обов'язки заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА, та Іван Тельнов, головний експерт управління охорони здоров'я Чернігівської ОДА за напрямом пульмонологія. Прошу, пані Олено.
Доброго дня всім. Ну, по-перше, хочу привітати всіх зі святом, з Днем Святого Миколая, побажати вам та вашим родинам добра та сімейного затишку, а всім нам скоріше перемоги. А за наш спокій та життя ми завдячуємо нашим захисникам та захисницям, які мужньо боронять нашу країну. І сьогодні я хочу привітати їх з Днем Збройних сил України і від усієї душі побажати незламної віри, сміливих ідей, впевнених планів і незгасимого оптимізму. А щодо теми брифінгу. Про хворобу COVID-19, її підступність, в деяких випадках важкість перебігу захворювання, а також можливі наслідки знає чи не кожен громадянин нашої країни, а також інших країн світу. Березень 2020 року став для нас викликом, для всіх нас. Через нову інфекційну хворобу COVID-19 уряд України запровадив загальнонаціональний карантин. Ми навчилися жити за новими правилами, які диктував нам COVID-19. Були введені обмеження, жорсткі обмеження на відвідування місць масового скупчення, заборона ходити по вулиці більше, ніж подвоє, перебування в громадських місцях без захисних масок, обмеження пересування громадським транспортом і взагалі на захисні маски, антисептики, робочі відеоконференції, а також онлайн-навчання стали для нас в той час буденністю. Згодом карантинні обмеження були послаблені і введено так званий адаптивний карантин. В кожному районі та місті обласного значення встановлювалися зелений, жовтий, помаранчевий та червоний рівень епіднебезпеки. Це залежало від показників захворюваності, а також від заповнюваності лікарень. І вже у червні 2023 року карантин було відмінено по всій території України. Але COVID-19 не зник, він є і він мутує. І зараз я хочу надати слово своєму колезі, головному експерту, як ви вже озвучили, управління охорони здоров'я Івану Тельнову, який детально розповість про діагностику, лікування та профілактику COVID-19.
Дуже дякую. Також хочу долучитися до привітань наших захисників і захисниць з їх святом. Щиро подякувати їм за наш спокій і за те, що ми можемо збиратися і працювати.
Привітати всіх з Днем Святого Миколая. Щодо ковіду, ковід дійсно нікуди не зник. Пандемію було скасовано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, але скасовано з єдиною мовою, що ковід це також залишається небезпечною хворобою, переходить в розряд епідеміологічних хвороб, епідемії можуть траплятися і потребує значної уваги з боку всіх органів охорони здоров'я кожної країни в світі. Ковід змінився. З 2020 року ковід змінився. Якщо ми бачили першу хвилю ковіду 2020-2021 рік, це важкі випадки з високою летальністю, з важким перебігом хвороби, з дихальною недостатністю, з таким яскравим і швидкоплинним перебігом, який призводив до, на жаль, летальних випадків. Друга хвиля вже була не така важка, також були важкі пацієнти, їх було значна більша кількість, але ми спостерігали, що все ж таки при своєчасному зверненні, своєчасному лікуванні ми отримали все ж таки більше позитивних моментів і більшість пацієнтів все ж таки одужували. Що стосується ситуації з COVID-19 на зараз в світі, то все одно в кожній країні спостерігаються локальні епідемії. В Штатах також збільшується кількість хворих на COVID-19. В нашій країні експерти очікують, що це буде значна збільшена кількість не тільки зараз в сезон ГРВІ, але й також наприкінці лютого, початку березня ми можемо мати новий спалах COVID-19. Що стосується перебігу хвороби на зараз, то зазвичай зараз це легкий перебіг хвороби, який перебігає за типом звичайного ГРВІ, з симптомами такими, які притаманні звичайним респіраторним захворюванням, такі як нежить, біль в горлі, кашель, підвищення температури. Зазвичай ці симптоми минають самостійно протягом 3-5 діб і не потребують ніякого лікування. Це все сталося завдяки масовій вакцинації, тому що більшість все ж таки людей, переважна більшість людей отримала вакцинацію, отримала бустерні щеплення. Більшість, і все це на фоні вже перенесеної хвороби COVID-19, тобто у людей сформований імунітет. Ну і завдяки тому, що коронавірус теж мутував, він втратив таку свою летальність, так звану, хоча ми все ж таки фіксуємо і летальні випадки і на зараз. Зазвичай це люди старшого віку, які мають супутні хвороби, такі як ішемічна хвороба серця, такі як хронічне обструктивне захворювання легень або ниркова недостатність, сукупність цих хвороб, і які, на жаль, незважаючи на всі кампанії, які не мають щеплень, або щеплень недостатньо, не пройшли повний курс вакцинації і не отримали бустерної дози. На зараз в лікарні міста Чернігова перебуває 15 хворих, четверо з них з кисневою підтримкою.
Великої кількості ми поки що не спостерігаємо. Всі ті пацієнти, вони мають просто супутні хвороби, які декомпенсовані і плюс наявний супутник COVID-19. Лікування на зараз Чернігівська обласна управління охорони здоров'я отримала на зараз препарати, які застосовуються для лікування і профілактики ускладнень COVID. Це препарат з діючою речовиною молнупіравір, яка зареєстрована протягом останніх 2 років в світі і використовується для лікування пацієнтів в легких випадках в перші 5 діб від початку захворювання. Даний препарат буде розподілено між всіма лікарнями Чернігівської області. Перевага буде надана центрам первинної медичної допомоги для того, щоб при зверненні пацієнта була проведена діагностика, швидкий тест діагностичний COVID-19. В разі виявлення позитивного тесту пацієнт одразу отримував цей препарат для того, щоб запобігти важкому перебігу хвороби. Наразі всі лікарні, більшість лікарень, які надавали медичну допомогу хворим на COVID-19, обладнані кисневими станціями. Тобто такого дефіциту кисню ми вже не відчуваємо, який був на початку 2020 року з концентраторами, з кисневими станціями. Такого дефіциту вже нема. Кожна лікарня вже має і запас кисню, і запас концентраторів. Всі ліжка, які відводяться в разі спалаху COVID-19 і великої кількості хворих, всі ліжка обладнані кисневою підтримкою. Протоколи лікування переглядаються щорічно. Остання зміна протоколу лікування COVID-19 відбулася в серпні поточного року. Відбулися незначні зміни, додані деякі препарати, які використовуються в Сполучених Штатах Америки, в Європі, але поки що, на жаль, не зареєстровані у нас. Так, лікування залишається таким, як і було. Головне – це профілактика. Якщо хтось не отримав повний курс вакцинації, варто все ж таки це зробити, тому що ковід хвороба підступна і, на жаль, за невакцинованими пацієнтами ховається смерть. Все ж таки отримати курс вакцинації. Чернігівська область теж отримає вакцини сучасні, які зайшли в Україну в цьому місяці. Це вакцина Pfizer, яка є модифікована і застосовується також для профілактики штаму Омікрон. Будуть розподілені також по всім лікувально-профілактичним закладам області. Тому звертайтеся до ваших сімейних лікарів за додатковою інформацією, відслідковуйте, коли ці дози з'являться в ваших вакцинальних пунктах, і вакцинуйтеся. Вакцинація – це єдиний спосіб наразі запобігти важкому перебігу COVID-19.
Дякую. Була озвучена статистика, що у Чернігові 15 хворих у лікарнях перебувають.
В лікарні, так.
Так. А можете озвучити, скільки в області ситуацію таку чи?
На область я вам не можу озвучити, бо це цифри міняються регулярно.
Ну, я можу сказати, що станом на початок тижня на стаціонарному лікуванні перебувало 67 хворих по області, а на амбулаторному лікуванні було 372 хворих.
Угу, дякую. Будуть запитання?
Я не знаю, наскільки це до вас адресоване може бути запитання, але чи зараз серед тих людей, які лікуються, чи не виникають якісь, ну, скажімо так, специфічні моменти, пов'язані з людським фактором, зі сприйняттям інформації стосовно ковіду, тобто відголоски тих усіх суперечок щодо ковіду, щодо вакцинування, можливо?
Ну, звісно, відбуваються, тому що ці амбулаторні, наприклад, випадки, те, що ми стикаємося, людина має лише підвищення температури, і коли їй роблять тест на ковід, він позитивний, людина сприймається негативно, тобто всі вже втомилися від ковіду, да, втомилися від карантину, і вони це сприймають зазвичай з негативом. Дуже мало людей ставиться до цього якось серйозніше. Вони сприймають з негативом, вони не вірять в це, що у мене ковід, у мене нічого нема, у мене симптомів нема, кашлю нема, нічого нема. Але ми не забуваємо, що це зазвичай молоді люди можуть так переносити безсимптомно, а люди похилого віку, вони можуть мати досить важкі наслідки. Тому все ж таки треба доволі серйозно ставитися до позитивного тесту на ковід і отримувати відповідну кваліфіковану допомогу.
Все, будемо закінчувати. Дякуємо спікерам.
Дякуємо вам.
Да.
Дякую.
Поменше хворих на ковід.